Вітаю! Це відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу «Америка» від корпорації нерухомості «РІЕЛ» за березень.
У мешканців ЖК «Америка» є все, що потрібно для комфортного життя. В житловому комплексі декілька дитячих майданчиків. Для автовласників великий підземний паркінг. Поруч всього в 10 хвилинах на авто великі гіпермаркети, близько парк Горіховий гай. Більше про ЖК на порталі riel.ua.
А тепер про новини з будівництва. В будинку В-1 завершили монтаж спортивного і дитячого майданчиків. Також завершено процес здачі газових мереж всередині будинку.
В будинку В2 в паркінгу завершили облаштування системи димовидалення і вентиляції. Також фіналізували монтаж спортивного і дитячого майданчиків.
В першій секції будинку К3 залили плиту перекриття 12-го поверху та влаштували вертикальний монолітний каркас 13-го поверху. Також влаштували систему вентиляції.
В другій секції триває підготовка до мурування зовнішніх та внутрішніх стін. Вже готова дощова каналізація, зроблена система вентиляції квартир.
В будинках К4 і К5 завершили монтаж спортивного і дитячого майданчиків. Триває процес введення об'єкту в експлуатацію. Як бачимо, наші будівельники роблять усе можливе для того, щоб будинки були здані якнайшвидше. Саме час поставити лайк та підписатися на канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього об'єкту та інших від корпорації нерухомості «РІЕЛ». Традиційно в коментарях можете залишати свої запитання. У описі ви знайдете контакти та адресу відділу продажу, де вас радо зустрінуть наші консультанти. До зустрічі!